Історії про те, як німці миють посуд у раковині, економлячи воду, і навіть не споліскують від миючого засобу, а просто витирають рушником, ви, напевно, вже чули. Як і розповіді про те, що після походів до туалету по-маленькому німці не спускають воду. Заради справедливості мушу уточнити, що насправді вручну посуд в Німеччині миють рідко. З цим чудово справляється посудомийна машина, а бачки унітазів мають функцію малого та великого зливу. Все ж не економити німці не можуть. Те, що ви бачите на відео, можна сприйняти за яскравий приклад такої економії. Одного дня ми просто вийшли прогулятись набережною Ельби, насолодитись липневим вечором та помилуватись заходом сонця, сидячи на одній з численних лавочок вздовж набережної. Але, як виявилося, всі лавочки уже зайняті. Навіть більше, люди принесли з дому розкладні стільці, пледи та подушки. Багато хто приніс також їжу і напої. А причина такого масового пікніка на протилежному березі річки. Тут в рамках літнього фестивалю «Кайзерманія» щовечора відбуваються концерти. Проте такий натовп людей на мосту та узбережжі річки спостерігається лише цього дня. А це тому, що заплановано концерт одного з улюбленців німецької публіки, 72-літнього співака Роланда Кайзера. Він співає так звані шлягери – пісні з простою мелодією на теми кохання. В цьому жанрі працює багато німецьких співаків і, чесно кажучи, мені ці всі пісні здаються дуже схожими одна на одну. Але людям подобається, тож такі концерти користуються попитом у публіки. Квитки коштують від 100 євро і вище. Відповідно, перше, що спало мені на думку, всі ті, хто тут розмістились на протилежному березі, вирішили просто зекономити кошти. Щоправда, не можу сказати, що концерт тут добре чути. Якісь звуки долинають, але це не те, чим можна насолоджуватись. Та все ж, напевно, шанувальникам цього співака важлива хоча б така віддалена присутність їхнього кумира.
І поки я роздумувала про економність німців, виявилось, що причина такої облави на узбережжях зовсім інша. Квитки на концерт почали продавати ще у листопаді 2024 року, а концерт відбувається у липні 2025. І незважаючи на високу ціну, їх розкупили буквально за годину. Тож всі ці люди, які віддалено вловлюють звуки концерту, насправді не економлять на культурному відпочинку. Їм просто не вистачило квитків.